У цьому приватному притулку в столиці Ємену дістають прихисток десятки бездомних кішок та собак. Його 2 роки тому, попри війну, відкрила Маха Аль-Дабані. Вона має вищу освіту, але життя присвятила порятунку тварин.
Я змалку люблю тварин, і мені не подобається, коли їм шкодять. Не можу бачити, як тварина страждає на вулиці, і пройти повз, не допомігши.
Знайдених тварин Маха спочатку відвозить до ветеринара на обстеження. Багатьом потрібне лікування. Жінка каже, що утримувати притулок дуже дорого, але вона ніколи не опускає рук.
Звичайно, дуже важко забезпечувати тварин їжею. По-перше, це дорого. Уявіть собі, скільки їх у мене. Нам потрібно багато їжі і постійно потрібні ліки.
Власниця притулку просить допомоги в таких самих простих єменців, як сама.
Іноді бувають складні випадки, тому я публікую дописи в соцмережах, і молоді чоловіки та жінки допомагають покрити витрати на лікування.
Маха каже, що дуже часто бачила на вулицях покинутих тварин, що страждали. Це спонукало її відкрити притулок. Вона вважає, що до тварин треба ставитися по-доброму і хоче своїм прикладом надихнути на це інших.